Вітаю вас, друзі! Я дуже уважно, певно, як і ви, слідкую за подіями у Казахстані, за тим, як російські війська зараз туди вторглись, і за тим, як там придушують протести. Так ось пропагандисти російські розповідають, що усі протести координувались з-за кордону.
Координировались действия погромщиков, в том числе из-за рубежа.
І я усе чекав, коли окупанти почнуть звинувачувати Україну у протестах у Казахстані. І ось цей день настав. Спочатку один із пособників окупантів, який воює проти України, заявив, що це Україна саме винна у тому, що відбувались протести аж у Казахстані.
Что Украина занимает не последнюю роль в том, что сейчас происходит в Казахстане. В Казахстане идет настоящий госпереворот, который был в Украине в 2014 году.
Ну а російські пропагандисти на своєму федеральному телебаченні навіть знайшли головного координатора протестів, і ним виявився Дмитро Корчинський.
Выяснилось, подталкивает Казахстан к революции, на этот раз украинский националист Корчинский.
Ну а якщо вірити усій каші, яку несуть росіяни зараз, то Корчинський прийшов у Казахстан, щоби там робити протести, із Афганістану.
Это те боевики из Афганистана, которых в свое время после вывода Соединенных Штатов стало там только больше.
До речі, подібну ахінею я вже чув від ні разу не проросійського пропагандиста Толіка Шарія.
Штатов не получилось взорвать Афганистан своим бегством. И можно разжечь в Казахстане, тем самым отрезав от России Центральную Азию.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар, тому що алгоритми Ютуба працюють таким чином, що пропонують іншим користувачам ті відео, до яких є найбільше взаємодій. Ну а тепер давайте детальніше поговоримо про те, як ворожа пропаганда намагається звинуватити Україну у тому, що люди у Казахстані повстали проти диктатури. Почнемо із самого початку. Отже, на думку пропагандистів, бойовиків, тобто протестувальників, готували у таборах у горах.
А многочисленные тренировочные лагеря в горах, которые были созданы, да, об этом молчали.
Українці тренували протестувальників у таборах у горах для того, аби поширювати революції на всі країни, які раніше були окуповані Совєтським Союзом.
И на данный момент Украина выступает в роли своеобразного плацдарма для наступления на все постсоветские страны.
У так званого президента Казахстану Токаєва, правда, є дещо інша версія. На його думку, у протестах винні саме вільні медіа. Свобода слова дуже заважає диктаторському режиму.
И, по сути, подстрекательскую роль В нарушениях правопорядка играют так называемые свободные средства массовой информации и забугорные деятели.
У російських пропагандистів цього разу взагалі якісь неузгоджені методички, тому що вони у той же час у себе на федеральному телебаченні розповідають, що насправді у всьому винні не українці у таборах, у горах, не вільні медіа, а Сорос.
Одна из немногих стран на постсоветском пространстве, где до сих пор без ограничений работает фонд Сороса. Он истратил в Казахстане больше 100 миллионов долларов.
Хоча ні, усе ж таки без України тут не обійшлося.
Соросовские бюджеты больше были лишь в Киргизии, Армении, Грузии и на Украине.
Тобто у тому, що казахи повстали проти диктатури в їхній країні, винні українці у таборах, винен Афганістан, американці, Сорос, вільні медіа. Чогось тут явно не вистачає. Може, варто згадати і про Майдан?
При этом активно применялись присущие Майданам технологиям элементы силовой информационной поддержки протестов.
Вітаю, ми зібрали ватне бінго. Добре, що хоч Служба безпеки України допомагає сьогодні російській пропаганді поширювати брехню про те, що нібито протести координувались саме з України, і переслідує казахських опозиціонерів вже в Україні.
На призыв пока откликнулась только украинская СБУ, немедленно проверив тот самый киевский офис.
Я зачитаю, кто вы? Служба безпеки України.
Той, хто у Службі безпеки України віддав наказ переслідувати казахів, які є опозиційними диктаторському режиму Токаєва Назарбаєва, той підсунув дуже велику свиню як самій Службі безпеки, так і в цілому Україні. По факту зараз відбувається окупація Казахстану Російською Федерацією. Питання тільки у тому, як саме Російська Федерація, у якій формі буде далі керувати Казахстаном. Але те, що Казахстан буде повністю підконтрольний Російській Федерації, це вже взагалі не викликає жодних сумнівів. А тим часом Путін рапортує про цю саму окупацію.
В состав контингента ОДКБ вошли наиболее подготовленные подразделения воздушно-десантных войск России. Все они имеют реальный боевой опыт.
Бойовий досвід участі у війні проти України, як і власне один бурятський снайпер, який вже грозиться мочити казахів.
Снайперов посылают сейчас.
Да.
А в какой город?
А в какой город? В этот Нур-Султан или как-то так. Мочить будем. Смотри, уже патрики выдали. Ну, у меня так СУ, помимо плетки.
Ось отакі вони, так звані російські миротворці, які хочуть вбивати казахів просто тому, що ті вийшли боротись за свої права.
Мы понимаем, что события в Казахстане не первая и далеко не последняя попытка вмешательства извне во внутренние дела наших государств.
Сказав той, хто зараз якраз втручається у внутрішні справи Казахстану і хто відправив туди свої російські війська.
Надули.
Просто нагло обманули.
До речі, диктаторський режим Токаєва вже показав відеозізнання одного дуже серйозного бойовика та терориста, який розповів, що він прилетів із Киргизстану у Казахстан для того, аби скинути там владу.
1 числа со мной созвонились незнакомые люди и предложили участвовать в митинге. Предложили 90 тысяч тенге, поскольку я безработный в Кыргызстане.
Тільки є одна проблема: ось оцей безробітний так званий бойовик-терорист, який прилетів із Киргизстану, щоби влаштувати держпереворот у Казахстані, це насправді дуже відомий у Середній Азії музикант Вікрам Рузахунов. Казахська влада просто викрала цього музиканта та стала видавати його за терориста. Його, очевидно, побили, тому що на ньому є сліди побоїв, і змусили записувати так зване зізнання на камеру. Через це у Киргизстані вже почались протести.
Это полное недоразумение, абсурд. Мы не верим этому. Это наш музыкант.
Музиканта вже начебто після скандалу відпустили, проте оця історія – це дуже гарний приклад того, щоби показати, як працює пропаганда. До речі, у ворожих пропагандистів в Україні є вірний та надійний союзник. Це телеканал «Наш» Євгенія Мураєва, досі не закритий телеканал, де іще кілька днів тому розповідали байки про те, що це з України координували протести.
Кстати, из Киева координируют эту всю подготовку, и поэтому так очень быстро организовано.
Президент Володимир Зеленський, який абсолютно правильно застосував санкції до медведчуківських телеканалів, чомусь вперто не може помітити такий же проросійський телеканал «Наш». Тож давайте йому допоможемо. На сайті президента України є моя петиція про застосування санкцій проти телеканалу «Наш». Там лишилось зібрати не так вже й багато голосів, тож обов'язково долучайтесь. Посилання на петицію я традиційно залишаю в описі до цього відео. Ну а на самому телеканалі «Наш» також іще ведучий ніяк не може зрозуміти, чому це Російська Федерація готує зараз наступ на Україну. Може, це вона просто хоче себе захистити?
Складна історія. Що це за взагалі поведінка? Це людина намагається захистити свою країну і через це нападає.
Ну а гість на телеканалі вирішив підтримати ведучого та став заперечувати російську агресію. Точніше, ні, він став виправдовувати російську агресію, тому що є у світі погані американці.
Для того, чтобы утверждать однозначно, что Россия нападает на всех, надо не забывать, что за последние Несколько десятилетий Соединенные Штаты провели огромное количество вооруженных операций.
І ось американці, які зараз організовували переворот, так званий, у Казахстані, виявляється, робили переворот і в Україні. А переворотом він, звісно ж, називає нашу революцію гідності.
Не говоря уже о госпереворотах, в том числе Украина 2014 год.
У всієї цієї російської та проросійської шобли дуже пече від протестів у Казахстані та й від Революції гідності тільки з однієї причини: диктаторські режими бояться вільних людей. І коли я дивлюсь за тим, що зараз відбувається у Казахстані, коли я згадую, як придушували протести у Білорусі, я, друзі, розумію, що слава Богу, у нас тоді Майдан переміг. Слава Богу, у нас немає зараз такої серйозної диктатури, як встановлено у Казахстані та у Білорусі. Тож завжди боріться за свої права і за право на протест, зокрема, тому що це саме той запобіжник, який не дозволяє нам скотитись у темряву диктатури руского міра.